Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на 14 вересня 2023 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає десятка мечів. Вам потрібно бути більш уважнішими, більш обачнішими і обережнішими, тому що на вашому шляху можуть виникнути якісь певні проблеми, невдачі і негаразди. Карта говорить про те, що вам слід проявити обережність, тому що в вашому оточенні є люди, які хочуть вам нашкодити своїми діями. І просто в всьому, знаєте, будь підозрілим. Це можуть бути і досить близькі люди, це можуть бути і колеги, і так далі. Обережність вам зайвою не буде. Карта може говорити про те, що якісь ваші плани зазнають краху, щось піде не так, як ви планували. Карта може говорити про те, що ви дуже активно чогось боїтесь, відчуваєте, можливо, якийсь страх за якусь певну подію або за якусь людину, яка вам дорога. Будьте більш уважніші, дивіться, з ким ви спілкуєтесь, кому ви що розповідаєте, і просто переборіть свої страхи, і просто поступово почне все змінюватись. Просто обережність не буде ні в якому разі зайвою, щоб вас ніде ніхто нікуди не втягнув. Якісь проблеми. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає диявол. Буде велика кількість спокус на вашому шляху. І перш ніж їм піддатись, просто подумайте, які будуть наслідки. А наслідки, звичайно, будуть не самі приємні. Да, в той день все прийде гарно, все прийде прекрасно, ви доб'єтесь того, чого хотіли, і все вас буде влаштовувати, ви будете задоволені всім, що відбувається. Але потім за ті події, які відбувалися, про ті спокуси, яким ви піддавалися, будуть обов'язково якісь певні покарання. Тому краще не піддавайтеся тим спокусам, які виникають. Якщо чогось сильно боїтесь, потрібно попрацювати над своїми страхами і намагатись їх перебороти. Близнюки. Для близнюків випадає семірка жезлів. Захищатися будете, будете відстоювати своє. Те, чого ви вже досягнули, будете активно відстоювати. Ви взяли, знаєте, правда на вашій стороні, ви взяли вірну позицію, активно себе обороняйте, але вмійте вчасно зупинитися, щоб не нашкодити своїми ж діями самому собі. Тут можуть бути якісь конфліктні ситуації, це може бути вдома, на роботі, по дорозі на роботу, це можуть бути якісь конкурентами, якісь питання і так далі. Тут потрібно бути активними, але вміти вчасно зупинитися. Раки.
Для раків випадає четвірка кубків. Ви незадоволені розвитком подій, які відбуваються в вашому житті. Все не так. Ви думаєте, що все погано, вас все не влаштовує, вирішення проблем є, але вас вони не влаштовують. Якісь певні події, все вас не влаштовує, якийсь прям депресивний стан, розчарованість, але ви із-за цього свого стану не бачите тих можливостей, які вам дає доля. А вона вам гарні можливості дає. Якщо ви візьмете себе в руки, наведете порядок, зробите лад у своїх емоціях, і ви тоді зможете побачити ці можливості і будете щось робити і діяти тоді. Просто потрібно взяти себе в руки і не розкисати. Леви. Для левів випадає королева мечів. Активний день буде, скажімо так, у вас справ буде дуже багато. Можуть виникати якісь проблеми, якісь конфліктні ситуації, але ви обов'язково з цим впораєтесь. Тому що ви не емоціями керуєтесь у вирішенні всіх питань, а тільки розумом. Діви. Для дів випадає король пентаклів. Король пентаклів говорить про те, що цей день на вас чекають зміни в кращу сторону, і зміни будуть в фінансових питаннях стосуватись. Карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість проявити себе і змінити своє життя в кращу сторону. Не упустіть такої можливості для того, щоб щось виправити в краще. Терези. А для Терезів випадає вісімка жезлів. Дуже швидкий розвиток подій. Дуже активний, насичений день у вас буде. Можливі якісь новини, можливо, якийсь дзвінок, якісь листи, в когось якісь поїздки, в когось переїзди. Ну, тут буде дуже все розвиватися дуже швидко, дуже швидко. Будете, знаєте, під кінець дня наскільки втомлені, але все ж таки будете задоволені тим, як у вас все розвивалося на протязі дня і як ви чого досягнули. Скорпіони. А для скорпіонів шестірка мечів. На вас чекають зміни, і в яку сторону ці зміни будуть, буде залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Якщо ви будете робити все по совісті, нікого не обманювати, не обдурювати, будете обдумувати свої дії. Якщо в чомусь будете сумніватися, обов'язково радьтеся з близькими людьми, і тоді у вас все вдасться, і, звичайно, зміни у вас будуть в кращу сторону. Стрільці. Для стрільців випадає король пентаклів. Гарна можливість виправити свої фінансові питання, свої фінансові проблеми. Карта говорить про те, що буде гарна можливість проявити себе, досягнути чогось для того, щоб ваше життя змінилося в кращу сторону. Головне, ні з ким не конфліктувати, і все буде добре. Все ви зможете досягнути гарних результатів. Козироги.
А для козирогів випадає четвірка кубків, яка говорить про те, що ви всім незадоволені. Все вам не так, і те не так, і се не так. От, що б не відбувалось, наче все добре, все хорошо, а ви чимось незадоволені. Якийсь прям депресивний стан, поганий настрій, готові зірватися на всіх, хто вас оточує. Вам потрібно взяти себе в руки, привести свої емоції в порядок, і тільки тоді ви побачите, які можливості вам дає доля. І обов'язково їх не упустіть. Водолії. Для водоліїв, знову ж таки, випадає четвірка кубків. Водоліям взагалі часто четвірка кубка випадає. Це незадоволеність розвитком подій, які відбуваються у вас, про ваші емоції. Карта говорить, що ви, можливо, в якомусь депресивному стані, можливо, вас просто не влаштовує розвиток подій у вашому житті. От щось таке відбувається, що дуже сильно вас засмучує, за чого у вас постійно поганий настрій, і ви не бачите якихось можливостей і перспектив, які вам перед вами виникають. Візьміть себе в руки, намагайтесь перебороти свої от страхи, свої переживання. Візьміть себе в руки, і тільки тоді ви зможете побачити свої можливості, які вам дає доля. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає король кубків. Король кубків говорить про те, що ви матимете якесь гарне спілкування. І, знаєте, спілкування, можливо, в оточенні близьких вам людей, можливо, спілкування з тими людьми, з якими вам буде досить комфортно. Карта говорить, що ви зможете бути самим собою, проявити, знаєте, бути таким, як ви є насправді, ні перед ким не прикидатися. Знаєте, як то кажуть, маску скинете. Карта говорить про покращення вашого життя в кращу сторону, про можливість вирішення всіх ваших проблем, про гарний настрій, гарні новини. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Хай всі проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.